Учні та педагогічний колектив спеціалізованої школи номер сто шість Шевченківського району Києва зустрінуть перше вересня з гарним настроєм. Нарешті їх навчальний заклад відремонтовано. Довгий час фасади корпусів, класні кімнати, спортивна зала, коридори знаходились в аварійному стані та потребували негайного ремонту. Врешті-решт міська влада відгукнулась на проблему педагогічного колективу школи і виділила кошти на її вирішення. Було прийнято рішення про знесення аварійної будівлі корпусу А та будівництво на її місці нового корпусу. восьмого серпня на будівництво школи прибули голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти народний депутат України Максим Луцький та голова спостережної ради благодійного фонду «Солом'янка» В'ячеслав Непоп. Вони ознайомилися з планом ремонтних робіт, оглянули новозбудований корпус, навчальні кабінети, спортивну та актову зали. Наразі на території навчального закладу активно тривають будівельні роботи, які планують завершити до двадцять п'ятого серпня дві тисячі дванадцятого року.